Привіт, я Олена, і сьогодні я вам покажу свій один день як студента-журналіста.
Частіше за все, мій день починається о 9 ранку. Нам дуже пощастило, адже перших пар у нас майже немає. Тому я приділяю особливу увагу своєму ранку, п'ю каву та насолоджуюсь. Наразі готую своє робоче місце до пари і підключаюся на заняття. Зараз пара із студії «Профі», це коли до нас запрошують відомих журналістів. Після пар час для практичної роботи. У мене завдання зробити фоторепортаж про осінні Суми, тому біжу в місто. Дуже люблю робити пейзажні фото, знімати відео, бо усю красу треба передати через камеру. Я не маю, на жаль, професійного обладнання, але викладач навчив робити круті фото на камеру телефону. Зараз я вже передивляюсь вдома відзнятий матеріал і відбираю найкраще, буду ставити текст та обробляти фото. Мій день підійшов до фіналу, він був насиченим, але цікавим.